Агата Крісті. О четвертій п'ятдесят із Паддінґтона. Із серії творів про міс Марпл. Діючі особи. Елспет МакГілікаді. З тих розсудливих дам, які й у старості точно знають, що їм трапилося побачити, а цій трапилося побачити вбивство. Міс Джейн Марпл. Мила старенька 80 років, з мовою, сповненою натяків, пристрастю до домашнього вина та чаювання і таємною пристрастю до розслідування злочинів. Люсі Айлесберу, покоївка з оксфордським дипломом, кмітлива, тямуща, майстриня на всі руки, а також майстриня догодити кожному, від малого до великого, від випивохи до розбещеного пса. Джосайя Крекенторп. На час дії покійний, згадується як засновник Резерфорд Холла, промисловець, батько Лютера. Лютер Крекенторп. Старий буркало та скнара, який гає час, перераховуючи золоті соверени і тішачись надією, що переживе трьох своїх синів. Сендрік Крекенторп. Син Лютера, веселий художник богемного штибу, який воліє жити на Ібіці. Гарольд Крекенторп. Син Лютера, банкір. Поважний пан із лондонського Сіті, схильний, здавалося, розглядати вбивство як злісне зневажання честі свого роду. Альфред Крекенторп, син Лютера, організатор досить сумнівного бізнесу. Не те щоб шельма, але гострий, до того гострий, що недовго і самому порізатися. Емма Крекенторп, дочка Лютера, єдина з його дітей, доглядає за ним. Майже, хоч і не зовсім стара діва, яка вдає, ніби батько її, Лютер, і справді такий немічний, яким хоче виглядати.
Брайан Істлі, чоловік померлої дочки Лютера Едіт, колишній льотчик-випробувач, кавалер Хреста за льотні бойові заслуги. А тим часом поводився здебільшого як загублений хлопчик. Олександр Істлі, син Брайана й Едіт, єдиний онук Лютера Крекенторпа. Вважав, що йоркширський пудинг просто клас, пиріг на патоці неймовірний, але найприголомшливіше – знахідка, яка стане доказом проти вбивць. Джон Квімпер, сімейний лікар Крекенторпів, наречений Емми Крекенторп, грубовато недбалий у поводженні і зі звичкою з'являтися в будинок, навіть коли ніхто не хворий. Дермот Кредок, інспектор Скотленд-Ярду, сер Генрі Клітерінг, його хрещений батько. Розділ перший. Місіс МакГілікаді, важко відсапуючись, бігала по платформі, намагаючись не відстати від носія, якому довірила валізу. Місіс МакГілікаді була низенька й гладка, а носій високий і ступав широкими кроками. До того ж місіс МакГілікаді несла чималу кількість пакунків, різдвяні подарунки, які накупила. Тому перегони були нерівними, і носій уже завернув за ріг платформи, тоді як місіс МакГілікаді досі пленталася по її прямій частині. На першій платформі людей було ще не так багато, бо потяг щойно відійшов, але на нічийній землі за нею натовп утворював справжню круговерть, поспішаючи в кількох напрямках водночас. У підземку та з підземки, до камер схову, чайних кімнат, довідкового бюро, до таблиць із розкладом потягів, які відбували й прибували, від входу і до виходу, що з'єднує вокзал із зовнішнім світом. Місіс МакГілікаді та її пакунки штовхали в усі боки й з усіх боків, але нарешті вона дійшла до входу на третю платформу і поклала один пакунок собі під ноги, поки шукала в сумочці квиток, що надавав їй право пройти на платформу повз суворого залізничника в уніформі, який стояв на вході.
У цю мить голос, хрипкий, але досконало поставлений, заговорив у неї над головою. Потяг, який стоїть на третій платформі, повідомив їй голос, відбуває о 4 годині 50 хвилин до станції Чедмаут із зупинками в Брекгемптоні, Мілчестері, Вейвертоні, Роксетері. Пасажирів, що прямують до Брекгемптона та Мілчестера, прохання пройти у хвіст потяга. Пасажири до Вейнкея мають зробити пересадку в Роксетері. Пролунав клік, і голос замовк, а потім знову озвався, повідомивши, що на дев'яту платформу о 4 годині 35 хвилин прибуває потяг із Бірмінгема й Волвергемптона. Місіс МакГілікаді знайшла свій квиток і показала його. Залізничник на вході до платформи пробив його і пробурмотів: праворуч у хвості потяга. Місіс МакГілікаді побралася сходами вгору на платформу і знайшла свого носія, що з нудьгуючим видом дивився в порожнечу, стоячи біля дверей вагона третього класу. «Ось ваш вагон, леді». «Я їду в першому класі», – повідомила йому місіс МакГілікаді. «Ви мені цього не сказали», – пробурчав носій, зневажливо ковзнувши поглядом по її картатому, схожому на чоловіче твідовому пальті. Місіс МакГілікаді, яка йому це сказала, не стала про те сперечатися. Вона надто засапалася. Носій підняв валізу і поніс її до сусіднього вагона, де місіс МакГілікаді влаштувалася вельми зручно, сама одна на весь вагон. Потяг о 4:50 не користувався особливою популярністю. Пасажири першого класу віддавали перевагу або швидшому вранішньому експресові, або потягові, який відходив о 6:40, бо в ньому був вагон-ресторан. Місіс МакГілікаді подала носієві його чайові, які той прийняв із розчаруванням, явно вважаючи, що такі чайові мають давати пасажири третього класу, а не першого. Проте місіс МакГілікаді, хоч і готова витратити гроші на зручну поїздку після нічної подорожі з півночі та гарячкової біганини по крамницях протягом цілого дня, ніколи не була прихильницею надто щедрих чайових.
Вона вмостилася на м'яких подушках і розгорнула журнал. Через 5 хвилин паровоз засвистів і потяг рушив. Журнал вислизнув із руки місіс МакГіллікаді, її голова впала набік, і через 3 хвилини вона вже спала. Проспала вона 35 хвилин і прокинулася зі свіжою головою. Поправивши капелюха, що зсунувся набік, вона сіла прямо і почала дивитися у вікно на сільський пейзаж, що миготів, пролітаючи повз. Вже майже зовсім стемніло. Похмурий туманний грудневий день добігав кінця. До Різдва залишалося тільки 5 днів. Лондон був темний і похмурий, сільська місцевість здавалася їй не кращою, хоч іноді вона весело спалахувала пучками яскравого світла, коли потяг на великій швидкості проминав містечка та станції. «Останній чай на сьогодні», – повідомив провідник, несподівано розчинивши двері з коридору і з'явившись у них, наче джин. Місіс МакГіллікаді вже пила чай у великому універмазі. На ту хвилину їй не хотілося ані їсти, ані пити. Провідник пішов далі по коридору, повторюючи свій монотонний крик. Місіс МакГіллікаді подивилася на полицю, де лежали її пакунки, зі справжньою втіхою у погляді. Рушники для обличчя були саме такої ціни і такі м'які, як їй хотілося. Космічна рушниця для Робі й кролик для Джин були надзвичайно високої якості, а вечірня жакетка цілком задовольняла її саму, тепла, проте елегантна. І пуловер для Гектора теж. Місіс МакГіллікаді не переставала подумки захоплюватися своїм розумом і практичною розважливістю у виборі подарунків. Її задоволений погляд обернувся до вікна, повз нього проскреготів на великій швидкості потяг, який йшов назустріч. Шибки у вікнах задеренчали, примусили її стрепенутися. Потяг, у якому їхала місіс МакГіллікаді, постукуючи на стрілках, проминув станцію. Потім несподівано він почав стишувати хід, певно підкорюючись сигналу семафора. Протягом кількох хвилин він повз уперед, потім зупинився, через короткий час знову рушив далі. Їх проминув ще один зустрічний потяг, хоч і не з таким оглушливим брязкотом, як перший.
Потяг, у якому їхала місіс МакГілікаді, знову став набирати швидкість. У ці хвилини ще один потяг, який тепер їхав у тому самому напрямку, що й вони, став швидко наближатися до них, і в якусь мить навіть здалося, що два потяги зіштовхнуться. Потім деякий час вони їхали паралельно, то один їхав трохи швидше, то другий. Місіс МакГілікаді дивилася зі свого вікна, намагаючись зазирнути у вікна навпроти. Більшість фіранок були опущені, але іноді в тих вагонах можна було бачити пасажирів. Другий потяг був не дуже наповнений, і багато вагонів були зовсім порожні. У ту мить, коли стало здаватися, що обидва потяги стоять на місці, фіранку у вікні одного з вагонів підкинуло вгору, наче поривом вітру. Місіс МакГілікаді зазирнула в освітлений вагон першого класу, який був від неї на відстані лише кількох футів. Вона судомно хапнула ротом повітря і підхопилася на ноги. Спиною до вікна та до неї стояв чоловік. Його руки стискали горло жінки, що стояла до нього обличчям, і він повільно, безжально душив її. Очі жінки викотилися з орбіт, обличчя почервоніло, налилося кров'ю. Вражена місіс МакГілікаді бачила, як настав кінець. Тіло під руками чоловіка обм'якло і осіло вниз. У цю мить поїзд місіс МакГілікаді знову пригальмував, а другий став набирати швидкість. Він поїхав уперед і через хвилину або дві зник із виду. Рука місіс МакГілікаді майже підсвідомо вхопилася за шнур стоп-сигналу, але потім завагалася. Який сенс було зупиняти поїзд, у якому їхала вона сама? Жахіття, яке вона бачила так близько перед собою, та незвичні обставини паралізували її тіло. Треба було негайно вжити якихось заходів, але яких? Двері до її купе відчинилися, і контролер сказав: «Ваш квиток, будь ласка». Місіс МакГілікаді повернулася до нього. «Щойно задушили жінку», – збуджено заговорила вона. «У потязі, який зараз нас проминув. Я це бачила на власні очі».
Контролер подивився на неї із сумнівом у погляді. Пробачте, що ви сказали, мем? Чоловік задушив жінку у потязі. Я все бачила крізь вікно. І вона показала пальцем на те вікно, крізь яке все бачила. Контролера, здавалося, опанували глибокі сумніви. Задушив? Запитав він із недовірою в голосі. Так, задушив. Я на власні очі бачила, як він її задушив. Ви мусите негайно вжити якихось заходів. Контролер вибачливо кахикнув. А вам не здається, мем, що ви трохи задрімали і той? Він тактовно урвав своє припущення. Я і справді трохи задрімала, але якщо ви думаєте, що мені це наснилося, то помиляєтеся. Кажу вам, я все бачила на власні очі. Очі контролера впали на розгорнутий журнал, який лежав на її сидінні. На розкритій сторінці чоловік душив дівчину, тоді як інший чоловік у дверях погрожував їм обом, націлившись із револьвера. Контролер сказав із переконаністю в голосі: «А вам не здається, мем, що ви читали цікаву історію і, читаючи її, задрімали? А коли прокинулися, то думки у вашій голові трохи перемішалися, і ви...» Місіс МакГілікаді урвала його. «Я все бачила на власні очі», – сказала вона. «Я вже не спала, як і ви тепер не спите. І я дивилася крізь вікно потяга, який був навпроти, і бачила, як чоловік душить жінку. І я тепер хочу знати, що ви маєте намір із цим робити». «Ну, знаєте, мем, ви думаєте вжити якихось заходів?» Контролер неохоче зітхнув і подивився на свого годинника. «Ми будемо в Брекгемптоні хвилин за 7. Я повідомлю там, що ви мені сказали. У якому напрямку йшов потяг, про який ви розповідаєте?» «У тому самому, у якому їдемо й ми, звичайно ж. Хіба я могла б щось побачити, якби потяг промчав повз мої вікна в протилежному напрямку?» Вигляд контролера говорив про те, що він вважав місіс МакГілікаді цілком здатною побачити будь-що і будь-де, куди б не захопила її фантазія. Одначе залишався чемним.
Ви можете покластися на мене, мем, сказав він. Я передам ваше повідомлення куди слід. Чи не назвали б ви мені своє прізвище та адресу? Про всяк випадок. Місіс МакГілікаді назвала йому адресу, де вона збиралася прожити протягом кількох наступних днів, та адресу свого постійного місця проживання в Шотландії. І він записав ці дані до свого нотатника. Після чого пішов геть із виглядом чоловіка, який виконав свій обов'язок і успішно розв'язав проблему, що постала з вини надокучливого представника пасажирської публіки. Місіс МакГілікаді залишилася сидіти сама, насуплена з відчуттям невиразної незадоволеності. Чи справді контролер передасть її повідомлення куди слід? Чи він просто намагався її заспокоїти? Вона припускала, що в поїздах було чимало жінок, цілком переконаних у тому, що їм пощастило розкрити комуністичну змову, з великими труднощами врятуватися від смерті, що вони бачили летючі тарілки й космічні кораблі інопланетян або повідомляли про вбивства, яких ніколи не було. Якщо той чоловік сприйняв її як одну з таких. Потяг уповільнив хід, клацаючи колесами на стрілках і просуваючись між яскравих вогнів великого міста. Місіс МакГілікаді відкрила сумочку, дістала звідти квитанцію, бо іншого паперу в неї там не було. Швиденько написала кілька слів на звороті своєю кульковою авторучкою, поклала в порожній конверт, який, на щастя, у неї знайшовся, заклеїла його і надписала адресу. Потяг повільно під'їхав до платформи, яка вирувала людьми. Всюдисущий металевий голос повідомив: Потяг, який щойно прибув на першу платформу, відбуває о 5 годині 38 хвилин до Чедмаута із зупинками в Мілчестері, Вейвертоні, Роксеттері. Пасажирів на Маркет Бейзинг просимо перейти на третю платформу, де стоїть їхній потяг. Потяг з другої платформи піде на Кербері з усіма зупинками. Місіс МакГілікаді окинула платформу тривожним поглядом. Так багато людей і так мало носіїв. Але ось один із них. Вона владно покликала його. Носію, будь ласка, негайно віднесіть це повідомлення до офісу начальника станції.
Вона подала йому конверт, а з конвертом шилінг. Потім, зітхнувши, сіла і відхилилася назад. Тепер вона зробила все, що могла. На мить її думка затрималася на шилінгу. Вистачило б і 6 пенсів. Її уява повернулася до сцени, свідком якої вона щойно була. Жахливо, справді жахливо. Вона була жінкою з міцними нервами, але тепер їй не вдавалося стримати тремтіння. Яка дивна, яка фантастична подія сталася з нею, Елспет МакГілікаді. Якби фіранка на тому вікні не злетіла вгору, але, звичайно, так вирішило провидіння. Провидіння захотіло, щоб вона, Елспет МакГілікаді, стала свідком убивства. Вона похмуро стулила губи. Пролунали голоси, засвистіли свистки, загримали, зачиняючись двері. Потяг о 5:38 відійшов від станції Брекхемптон. Через годину й 5 хвилин він зупинився в Мілчестері. Місіс МакГілікаді зібрала свої пакунки, узяла валізу і вийшла на перон. Вона подивилася в обидва боки платформи. В її голові промайнула та сама думка, що й раніше. Носіїв явно бракує. Ті, кого вона бачила, переносили мішки з поштою і розвантажували багаж. Певно, залізнична адміністрація вважала, що пасажири тепер самі мають носити свої валізи. Але ж вона не могла нести свою валізу і парасольку й усі пакунки. Доведеться їй зачекати. Зрештою, вона все ж таки знайшла носія. Вам викликати таксі? Мене тут зустрінуть, я сподіваюся. За межами станції Мілчестер до них підійшов водій таксі, який слідкував за потоком пасажирів, що виходили в місто. Він запитав м'якою місцевою говіркою: «Ви місіс МакГілікаді? До Сент-Мері Мід?» Місіс МакГілікаді підтвердила, що це справді вона. Носій одержав свої чайові, не надто щедрі, але цілком прийнятні.
Автомобіль із місіс МакГілікаді, її валізою та пакунками від'їхав у ніч. Він мав проїхати 9 миль. Місіс МакГілікаді сиділа в машині випростана й ніяк не могла розслабитися. Її почуття вимагали, щоб вона поділилася ними з кимось. Нарешті таксі заїхали до села, звернуло в знайому вулицю і зупинилося біля пункту свого призначення. Місіс МакГілікаді вийшла з машини і рушила доріжкою, яка була вистелена цеглою, до дверей. Водій заніс її валізу й пакунки у двері, коли їх відчинила вже немолода служниця. Місіс МакГілікаді перетнула хол, де у відчинених дверях вітальні на неї вже чекала господиня дому, тендітна стара леді. Елспет, Джейн. Вони поцілувалися, і без будь-якого вступу або попередньої пустої балачки місіс МакГілікаді схвильовано вигукнула: «О, Джейн, ти цього не можеш собі уявити. Я щойно була свідком убивства».